Індустрія відеоігор зараз перебуває в досить сумнівному стані, але іноді розробники все ж можуть нас здивувати, коли роблять щось зовсім неочікуване. Давайте у цьому відео я розповім про такі відеоігри. Друзі, заздалегідь дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Hades стала серйозним кроком уперед для розробника Supergiant Games. Її попередні проєкти Bastion, Transistor та Pure були орієнтовані на сюжет і були більш лінійними проєктами. Hades натомість була roguelike з процедурно згенерованими рівнями, і випущена була вона у той час, коли ринок roguelike вже був занадто переповнений і процедурна генерація насправді перестала бути популярною. Крім того, Supergiant наважились випустити Hades у ранньому доступі, і ця версія гри мала власний набір негативних оцінок і звинувачень з боку гравців та критиків. Але розробники не зупинились і довели справу до кінця. Hades отримала схвальні відгуки за інноваційний підхід до жанру roguelike, а також за несподівано цікавий сюжет, чудове візуальне оформлення, прекрасний музичний супровід та озвучку. Незважаючи на те, що багато хто спочатку вважав, що гра вийшла занадто пізно для свого жанру, Hades розійшлась тиражем 700 тисяч копій під час раннього доступу, і ця цифра злетіла до 1 мільйону за 3 дні після повноцінного релізу. Останнім часом поширюється думка, що кооперативні ігри мертві, а будь-яка гра, що орієнтована на багатокористувацьку гру, приречена на провал. Але Йозеф Фарес відмовився приймати цю позицію. І хоча в It Takes Two можна було грати з другом, у грі не було можливості підбирати собі випадкових гравців. Більше того, перевага надавалась спільній грі на одному ігровому пристрої, а враховуючи, що сюжет гри розгортається навколо подружньої пари, яка спільними зусиллями рятує свою доньку, це також була гра, призначена для сімейного проходження. Однак ніщо з цього не означало, що It Takes Two буде нічим іншим, як черговою кооперативною грою, подібною до попередньої роботи Фареса, такої як Brothers: A Tale of Two Sons або Way Out. Проте Фарес довів, що всі помилялись. It Takes Two не лише мала успіх серед критиків, але й розійшлась тиражем понад 20 мільйонів копій, а також стала грою року за версією The Game Award. Жанр Immersive Sim завжди був досить нішевим жанром, і до 2010-х років він був у небезпечній близькості до того, щоб повністю зникнути. Тому не було особливого сенсу для Arkane Austin випускати новий Prey у 2017 році. Враховуючи, що велика кількість гравців навіть не знають, що таке Immersive Sim, а розробники змушені витрачати великі кошти на пояснення цього жанру, це не здається особливо розумним рішенням в Сучасну ігрову епоху. І хоча Prey дійсно розчарувала з точки зору продажів, її репутація за останні 8 років тільки зміцнювалась. Багато хто навіть вважає її одним з найкращих імерсивних симуляторів, коли-небудь створених, і що вона навіть не поступається таким іграм, як Deus Ex, System Shock і багатьом іншим. Враховуючи конкуренцію в цьому жанрі, деякі аналітики вважають, що в майбутньому видавці взагалі перестануть використовувати термін Immersive Sim, натомість перейдуть до більш звичних для гравців термінів, таких як RPG. Але що б хто не казав, Prey 2017 року – це одна з найдивовижніших ігор, у які ви можете пограти. Хоча відеоігри по кінострічкам колись були основним джерелом прибутку ігрової індустрії, ігри, які створені за мотивами кіно, останніми роками з'являються все рідше і рідше. Це можна пояснити тим, наскільки тривалим стають в наш час процеси розробки, а також непомірно висока вартість отримання ліцензії на інтелектуальну власність. Обидва ці фактори роблять відеогру за мотивами фільму великим ризиком для розробників. У 2023 році RoboCop Rogue City була чимось на кшталт справжнього ексклюзиву. Гра, яка ймовірно не мала б існувати, особливо зважаючи на те, що оригінальному фільму RoboCop було понад 35 років на момент виходу гри. Крім того, це переважно лінійний шутер, а це саме той тип ігор, який, здавалося б, вийшов з моди ще в епоху PlayStation 3 та Xbox 360. Але, окрім того, що Rogue City була добре прийнята як критиками, так і гравцями, вона мала несподіваний комерційний успіх, ставши найкращим продуктом видавництва Nacon. Друзі, напишіть у коментарях, як вам гра про Робокопа. Ну, якщо ви грали. Особисто я пограв, і мені насправді сподобалось. Багато хто вважав, що Larian Studio просто збожеволіла, витративши 100 мільйонів доларів на Baldur's Gate 3, враховуючи те, що класичні RPG зазвичай орієнтовані на досить вузьке коло гравців. Рішення зробити гру в стилі Dungeons and Dragons було досить ризикованим, особливо зважаючи на те, що попередні ігри Larian, а саме серія Divinity, не були настільки дорогими, як Baldur's Gate 3. До того ж, не маючи жодних фінансових можливостей чи якихось сервісів, це було ще більшим ризиком. Не кажучи вже про те, що за такий довгий проміжок часу сама серія була практично забута, а також про те, що гру наважились випустити у ранньому доступі майже за 3 роки до її повноцінного релізу. Нікого б не здивувало, якби Larian не змогли втілити ідею Baldur's Gate 3 у життя, або якби гра провалилась. Хоча, зрештою, вона отримала схвальні відгуки, стала першою в історії грою, яка отримала всі 5 головних нагород року і розійшлась тиражем у 15 мільйонів копій за майже рік з моменту релізу. Ларіани покладались лише на себе, робили те, що вміють найкраще, і вочевидь вважали, що якість фінального продукту буде на найвищому рівні, що, на щастя для нас усіх, так і сталося.
На перший погляд, South of Midnight може здатись черговою гарною грою, яка намагається привернути увагу гравців. Але насправді ця гра від розробників Compulsion Games, це ті хлопці, що створили We Happy Few, є радше натяком на простіші ігри епохи PlayStation 2. Почнемо з того, що South of Midnight зовсім не гра з відкритим світом, це лінійна, семигодинна однокористувацька гра, яка намагається повернутись до екшн-платформерів минулих десятиліть. Я маю на увазі, що вона не надсучасна з точки зору механік або чогось іншого, бої за сучасними стандартами доволі прості, а геймплей однаковий впродовж усієї гри. І все ж є щось особливе у тому, що гра відмовляється навантажувати гравців складними системами прогресу, нескінченним крафтом та іншими набридливими речами, які насправді ускладнюють багатьом гравцям отримати насолоду від гри. Натомість відносно простий геймплей дозволяє гравцям легко зануритись у атмосферу гри і просто насолоджуватись South of Midnight як легкою прогулянкою. Здається, вся ігрова індустрія намагалась сказати розробнику Double Fine, що їм, мабуть, не варто створювати Психонавти 2. Зрештою, оригінальна гра 2005 року була досить популярним платформером, але провалилась з комерційної точки зору, що призвело до того, що видавець Majesco Entertainment згодом взагалі пішов з ринку відеоігор. Хоча Тім Шафер неодноразово висловлював бажання розробити другу частину, і це здавалось неможливо, аж поки він не придбав права на оригінальну гру і не перевипустив її. І на диво усім вона продалась значно краще, ніж під час першого виходу. Це в поєднанні з тим, що Double Fine придбала Microsoft, нарешті дало Шаферу ресурси для розробки другої частини Психонавтів. Але насправді не було жодних сумнівів, що жанри 3D-платформерів були практично мертві ще до 2010-х років. Тож перспективи нової гри, яка не належала б до таких відомих франшиз, як Mario чи Crash Bandicoot, виглядали доволі сумнівними. Врешті-решт, гра отримала схвальні відгуки і стала найпопулярнішою грою Double Fine, і це стало особливо вражаючим результатом. І ще Психонавти 2 також вийшла на Xbox Game Pass у день релізу. І це було дуже крутим результатом для Double Fine. Можливо, колись ми побачимо і третю частину. Черепашки ніндзя Помста Шредера явно створена у дусі класичних аркадних файтингів, і тому здавалося, що вона буде повністю орієнтована на вузьку аудиторію гравців. Адже існує чітка межа попиту на подібні ігри в такому ретро-стилі, і щоб привабити більшу кількість гравців, нова гра про черепашок мала б бути кооперативною грою з відкритим світом. Правильно?
Shredder's Revenge була не лише схвально прийнята критиками, які високо оцінили її чудову графічну складову, чудову музику та цікавий геймплей. Гра також мала величезний комерційний успіх, розійшовшись мільйонним тиражем лише за один тиждень. Для порівняння, Star Wars Outlaw розійшлась тиражем менше мільйона примірників за перший тиждень, а враховуючи, що Outlaw явно розрахована на значно ширшу аудиторію гравців, ніж Shredder's Revenge, то це дуже гарний результат для гри у такому стилі. У 2020-х роках очікували, що подібні ігри будуть просто спробою згадати минуле, отримати невеликий прибуток і тихо піти у забуття. Але Черепашки ніндзя помсти Шредера стала справжнім хітом. Helldivers 2 мала так багато застережень від усіх навколо, що повинно було повністю позбавити її шансів стати успішною грою. Почну з того, що це було продовженням для досить нішевого екшену, якому знадобилось майже ціле десятиліття, щоб з'явитися на ринку. Тим паче вона зробила те, чого зараз не роблять майже жодні сиквели. Вона змінила вигляд гри. У попередній частині ви бачили усе зверху вниз, а у Helldivers 2 розробники зробили вигляд від третьої особи. Звісно, це створило величезний ризик відштовхнути усіх шанувальників оригінальної гри. Окрім того, не варто забувати про live-сервіс. Враховуючи, що перед виходом Helldivers 2 ігри з live-сервісом почали зазнавати значних труднощів, це здавалось ще однією серйозною проблемою, яка могла поставити під загрозу успіх гри. Але Helldivers 2 проігнорувала усі ці очевидні загрози і стала однією з найпопулярніших ігор 2024 року, розійшовшись накладом понад 15 мільйонів копій і швидко змусивши замовкнути багатьох критиків. Попри всі мегабюджетні провальні live-сервіси останніх часів, це була унікальна можливість побачити, як добре зроблена гра з крутим кооперативом і розумним маркетингом може перевершити усіх. І наостанок давайте згадаємо про Майнкрафт. Гра вийшла у 2011 році під час піку популярності PlayStation 3 і Xbox 360, коли майже кожна популярна відеогра мала сіро-коричневу палітру кольорів. Пам'ятаєте, був колись такий час. Тоді чому ця надзвичайно яскрава гра, де все створено з блоків, у якій немає ані справжньої якоїсь історії, ані чітких цілей, була чимось більшим, аніж просто дитячою грою? Майнкрафт був однією з перших відеоігр, яка отримала значну популярність завдяки стрімерам, а завдяки відеороликам відомих ютуберів гра поступово ставала хітом. Гра робить все, щоб заохочувати гравців до творчості, і це очевидно припало до душі багатьом гравцям різного віку. І через так багато років після свого релізу Майнкрафт є найбільш популярною відеогрою всіх часів, а її нещодавня екранізація наближається до 1 мільярда доларів у світовому кінопрокаті. Для гри, яка б могла легко стати тимчасовим трендом, будучи спочатку створеною одним розробником, її тривале домінування в поп-культурі є чимось таким, чого ніхто не міг передбачити.
Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте, що ваші вподобайки і коментарі дуже допомагають відео просуватись у рекомендації. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Багато корисних посилань ви можете знайти у описі під цим відео, а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.